Цікавий факт. Інтернет в Україні офіційно з'явився 1 грудня 1992 року. Тоді було зареєстровано національний домен UA. Швидкість інтернету становила лише 2,5 кілобіт за секунду. В той час, для порівняння, станом на 2025 рік швидкість в Україні в середньому 100 мегабіт за секунду. Наступного 1993 року в Україні запрацював мобільний зв'язок. Цікавий факт. Одним із символів початку 1990-х років була кравчучка – ручний візок для перевезення вантажів. Назва походить від імені першого президента України Леоніда Кравчука. Перевезення різних товарів для продажу перекупниками на кравчучках стало поширеним способом заробітку населення у лихі 90-ті роки. Цікавий факт. 1996 року Велика Британія продала Україні дослідницьку антарктичну станцію «Фарадей», перейменовану в Академік Вернадський за символічний 1 фунт стерлінгів.